Сміттєві питання. На сесії Чернівецької міської ради жваво обговорювали проблеми із побутовими відходами та ухвалили відповідну програму. Тож яка ситуація із підземними контейнерами? Чи налагодили процес сортування сміття у місті та чи контролюють його? Розповідаємо далі.
На сесії міськради розглянули програму поводження з відходами на території Чернівецької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять четвертий роки. Зокрема, обговорили питання щодо підземних контейнерних майданчиків, які раніше були на балансі Департаменту інфраструктури та благоустрою, а потім за рішенням виконкому у вересні їх передали на баланс Чернівці спецкомунтрансу, однак акту прийому передачі досі не зробили.
Коли ці майданчики будуть передані спец, спецкомунтрансу, ці майданчики за бюджетні кошти, до кого мають звертатися мешканці, е, якщо е, підземні смітники не працюють? Хто має їх зараз ремонтувати? Хто має їх обслуговувати? Хто має ремонтувати їх? Спецкомунтранс чи департамент? Він має спеціалісти, спеціалістів по ремонту цих контейнерних майданчиків?
Заступник міського голови Ігор Крохмаль пояснив, що наразі по кожному підземному контейнерному майданчику складають дефектні акти, щоб з'ясувати, які з них потрібно ремонтувати.
Ми плануємо до кінця року їх практично відновити, якщо нам це вдасться. Справа в тому, що це є авторські контейнерні підземні майданчики і комплектуючі до них, в тому числі електроустаткування, двигуни, виготовлялися в тому самому Херсоні, Мелітополі і територіях, які зараз або окуповані, або перебувають інтенсивні бойові дії. Але ми працюємо у цьому напрямку і ми їх візьмемо на баланс після того, як ми зробимо дефектні акти і почнемо їх відновлювати.
У ході обговорень виникла дискусія щодо доцільності взагалі прийняття програми під час воєнного стану, якщо окремі її питання не на часі. Розпочалося все з вилучення пункту про виділення коштів на компостерні ями.
Мені дивно, чому за весь цей період ви жодної компостерної ями не облаштували. Люди хворіли, в соцмережах це
Яна Василівна, у нас війна і кошти ці йдуть у третю чергу, і їх би точно не пропустили.
компостерні ями би не, не пропустили.
Ну, в тому числі.
Так навіщо ми тоді цю програму приймаємо?
Ну, ми розраховуємо на перемогу і все-таки, що пропустять до, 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 до кінця наступного року.
Ну, давайте я вам ще раз нагадаю про, про проект на, за сім з половиною мільйонів під час війни на, на полігоні Чорнівському.
Будь ласка.
Про сам проект за сім з половиною мільйонів.
Ну, Роман Васильович, ну є війна, є стратегічний розвиток.
Ще одним важливим питанням стала проблема контролю за сортуванням сміття. Зокрема, у департаменті транспорту наголосили, що саме мешканці міста мають навчитися правильно сортувати сміття і викидати його у відповідні контейнери.
Ви всерйоз, власне, хочете, щоб це робили самі мешканці міста? Ви правді, справді вважаєте, що це буде тільки таким чином реалізована програма роздільного збору?
Ні, ми повинні спільно над цим працювати. Виконавці послуг розмістили контейнерні майданчики для вторинної сировини, для органічних відходів. Забезпечені відповідно до наданих послуг розставлена кількість контейнерних для, окремо для вторинної сировини, окремо для органічних відходів. Тепер мешканці повинні наші міста, і ми постійно проводимо інформаційну кампанію для того, що сміття потрібно сортувати.
Відповідальність законодавством за порушення роздільного збору відсутня. Ми запропонували в нових правилах благоустрою передбачити таку відповідальність, але закон про поводження з побутовими відходами не передбачає будь-якої адміністративної відповідальності до громадян за те, що вони не сортують сміття.
Відтак додає, відповідальність покладають на надавача послуг, який має забезпечити контейнери та вивіз сміття. Втім, депутати зауважили про невиконання своїх зобов'язань цими компаніями.
Має бути один автомобіль, який забирає у вас там одні Т П В відходи, потім там органічні відходи і все інше. А що відбувається з тим надавачем послуг, який збирає вже відсортоване сміття мешканцями в один, в одну машину, і це вже неодноразово фотографії були і в засобах масової інформації, і все інше. Тобто ми говоримо про контроль, про те, що ми будемо штрафувати мешканців, але при цьому надавач послуг порушує реально вивіз сміття, при цьому всьому міксуючи все в одній машині.
То був чорний смітник, тепер зелений. І все в одну машину. Можливо, там різні баки, хоча я дуже сильно сумніваюсь. Чудове сортування сміття у нас виходить.
Якщо у нас буде факт задокументований того, що надавач послуг забрав роздільно зібране сміття в одну машину, він буде притягнутий до відповідальності. За це є відповідальність до надавача послуг.
Окрім того, депутати також звернули увагу на порушення нової фірми з вивезення сміття «Max Clean City», яка розпочала свою діяльність ще з першого листопада. Зокрема, вказали на відсутність наклейок з позначеннями «органічні відходи» та «вторинна сировина» за деякими адресами. Втім, як виявилось, компанія ще до чотирнадцятого грудня може не виконувати своїх зобов'язань у повному обсязі, адже саме до цієї дати має облаштувати належним чином сміттєві майданчики.
Тобто зараз ви визнаєте, що цього не відбувається, правильно?
Не на всіх локаціях їм дано право до чотирнадцятого грудня це забезпечити, бо це нова компанія, яка лише
Таким чином, депутати вкотре обговорили сміттєві проблеми та нарешті ухвалили програму поводження з відходами. Але чи стане від цього місто чистішим? Питання риторичне. Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк. Теми дня Т В А.